Привіт! Пропоную помалювати з пам'яті зім'ятим папером. Я зараз спробую намалювати апельсин. Він оранжевий, круглої форми. Роблю папером відбитки на аркуші. Ось такий великий апельсин. Вмочаю паперовий квачик у гуашеву фарбу і спробую намалювати автомобіль. Ось так. Роблю відбитки, вмочаю у фарбу. Не вистачає колес. Ви можете намалювати будь-який предмет різного кольору. Бажаю вам успіхів і надсилайте свої роботи.